У РАЦСах сьогодні весільний бум. п'ятнадцять хвилин і ви вже законні чоловік і дружина. Батьки розчулено вас обіймають, родичі та друзі вітають. У центральному РАЦСі сьогодні таких пар було понад два десятки. Хоча ще минулого четверга одружитися захотіло лише п'ять пар.
У дві тисячі одинадцятому році в нас був практично ідентичний день. Ми одружили двадцять три молодих пари. Сьогодні в нас їх двадцять дві. Е, можливо, не всі бажаючі, які хотіли, прийшли сьогодні, так як в нас, е, сьогодні, е, одруження відбувається тільки до першої години.
Роботу обрядові старости продовжили аж на дві години. І допоки одні присягають у вірності, інші терпеливо чекають у коридорі. Настя і Володя, до прикладу, фотографуються і розповідають, побачили один одного на вулиці, закохалися з першого погляду і любов відразу їх накрила з головою.
Дуже бурхливо.
Дуже бурхливо, ми вже через місяць жили разом.
Та, нащо тобі такі подробиці?
Особливостей в обряді сьогодні немає. Цей день і так для наречених знаменний. А от батьки новоспечених молодят пригадують, у них такого свята в календарі не було.
Ми свій так день не вибирали, коли нам підходило, і, бо тоді теж несли заяву. І не задумувалися вибирати такий день собі.
Між спалахами фотоапаратів пари зізнаються, аби одружитися, особливих зусиль не докладали. Кажуть, місця для обряду на чотирнадцяте лютого були.